Священник-браконьєр. На Прикарпатті рибінспектори спіймали ксьондза, який вибирав рибу електровудкою.
Ось пристрій.
Це була операція, готувалася декілька місяців.
Браконьєра в рясі та його сина рибінспектори спіймали на гарячому. На човні вони перевозили майже сто кілограмів мертвої червонокнижної риби – марени, вирезуби, соми та підусти. Зловмисники не гребували навіть мальками.
Ось вам дитинка, власне, який розмір цієї морени. Це річний сомічок, річний. Цього року він з'явився на світ.
Рибу браконьєри вибивали електровудкою. Інспектори не виключають, загинуло значно більше живності. Вона просто пішла на дно.
Це пристрій, який вбиває все живе у воді. Вплоть від великої риби до маленької і до, до ну, все вбиває живе. І рибу, яку навіть вони не встигли витягнути на лодку і зловити, вона пливе по течії, лягає на дно, гниє і пропадає. Це просто геноцид для всього живого, що є в воді.
Екологи шоковані. Збитки, завдані браконьєрами, сягають сотень тисяч гривень.
Там е, коло двадцяти штук вирезуба, коло п'ятнадцяти штук марени. Збитки нараховуються згідно такс за кожну штуку окремо, незалежно від ваги, від її ваги. В тому, що було у лові, сама велика такса за збитки, е, вона вирезуб, це десять тисяч гривень за штуку. Досить е, е, така по таксах ціна це марена, її чотириста п'ятдесят гривень.
Власне, якраз є наші чемпіони.
Спіймані браконьєри, отець Микола та його син червонокнижну рибу вони перебили, бо начебто готуються до весілля.
Їм не вистачає для гарної гулянки трішечки рибки. Ось вони. Ось вони собі взяли, не знаю, мало бути, мабуть, рибне весілля.
Незаконною риболовлею браконьєр у рясі займається давно, кажуть інспектори. Кілька років тому його начебто навіть оштрафували на десятки тисяч гривень. Щоправда, штраф для священника тоді заплатили віруючі прихожани.
На наших теренах дуже такий вправний браконьєр, за яким велося давно, ну, стеження велося і давно його вже прагнули затримати, пробували, і йому завжди вдавалося уникнути затримання. Можливо, йому хтось допомагав, можливо, його хтось покривав.
Нині в отця Миколи новий прихід. У церкві знімальна група чоловіка не застала. Селяни ж за ксьондза стоять горою.
Він так привернув молодь до церкви, пішла, він має дуже гарне казання. Я не думаю, що він на таке міг піти, я знаю.
Проти священника-браконьєра наразі розпочато кримінальне провадження. За незаконну риболовлю йому світить позбавлення волі до трьох років ув'язнення. Лариса Фриїшин, Світлана Маленюк, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.